З нетерпінням старт сезону з футзалу чекали любителі цього спорту, адже футзал у Житомирі – це видовище, де грають сотні спортсменів, які забивають цікаві м'ячі. Після кількох турів чемпіонату вже є і лідери, але, як кажуть організатори, все ще не раз може змінитися. Адже футзал тим і цікавий, що він непередбачуваний. Цього дня ключовою була зустріч між «Авангардом» і «Інбевом», в якій остання здобула перемогу.
Справа в тому, що п'ять команд, які в цьому році грають в вищій лізі, кожна з них може претендувати на перше місце. Виграла в даному случаї команда, яка трошки краще грала на випередження, грала та саме більше в пас, їй більше вдалося. Нам, арбітрам, було приємно судити цим гравцям, які розуміються дуже добре на міні-футболі. Дуже приємно. Ми від цього отримуємо задоволення, арбітри. Дякую їм за ігру.
Тим часом учасники турніру запрошують уболівальників щовихідних до спорткомплексу «Динамо» подивитися матчі і підтримати житомирський футзал.